Десята рівно, День державного прапора в Україні. Все найголовніше нині відстежує команда один плюс один. І зараз випуск новин від Т С Н. І починаємо одразу із застереження подбати про свою безпеку, адже от в Києві кілька хвилин тому пролунав сигнал повітряної тривоги. Як бачимо, Київська область, область і столиця зараз червона на мапі. Як повідомляють повітряні сили З С У, ворожі Б П Л А в центрі Чернігівщини та на північному сході Київщини. Курс південно-західний, тож закликаємо вас подбати про безпеку. Пожежу, яка виникла після російського обстрілу в Мукачеві, вдалося загасити. Як інформує Де Ес Ен Ес Закарпаття, вогонь знешкодили. І станом на восьму ранку рятувальники проводили вже завершальні роботи, розбирали завали та проливали конструкцію, щоб не виникло повторних займань. Спалахнуло після ракетної атаки окупантів на завод з іноземними інвестиціями. двадцять шість людей постраждали, палало на площі сім тисяч квадратних метрів. Український винищувач міг двадцять дев'ять розбився цієї ночі після виконання бойового завдання. Катастрофа сталася, коли він заходив на посадку. Пілот, майор Сергій Бондар, загинув. Про це повідомляє командування повітряних сил. Причини і обставини трагедії встановлюють. Білоруських військових закликають не наближатися до українського кордону. Із застереженням виступило Ем Зе Ес України. У вересні на території Білорусі стартують спільні з Росією військові навчання. Українські дипломати нагадали, що у дві тисячі двадцять другому Республіка Білорусь стала співучасницею злочину військової агресії Росії проти України, надавши тоді агресору власну територію і власний повітряний простір для неспровокованого вторгнення в нашу державу. У дипломатичному відомстві наголосили, що Україна не становить загрози для білоруського народу, але не радить наближатися до спільного кордону, аби не провокувати Зе Ес У. Ешелони з російською технікою почали прибувати в Білорусь ще кілька тижнів тому, однак поки що ситуація для України загрозливою не є, так кажуть у Держприкордонслужбі. І ще пару тижнів Дональд Трамп дає Путіну на організацію зустрічі з президентом Зеленським і хоче зрозуміти, з чиєї вини ця зустріч не відбувається. А потім вже, мовляв, вирішить, що робити – запроваджувати санкції проти Росії чи ні. І принагідно Трамп похвалився фотографією, яку Путін йому надіслав у подарунок. А власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше.
Під час заходу, присвяченого організації чемпіонату світу із футболу, що відбудеться у Сполучених Штатах, Канаді та Мексиці наступного року, Дональд Трамп у червоній бейсболці із надписом «Трамп був правий в усьому» похвалився фотографією, яку російський президент Путін надіслав йому. Американський лідер сказав, планує відправити її Путіну назад із власноручним автографом.
На світлині момент їхньої зустрічі на Алясці. Трамп відзначив, що він сам вийшов на світлині добре, а Путін чудово. І припустив, Путін дуже хотів би приїхати до Америки на світову футбольну першість. А от чи приїде, знов покажуть кілька тижнів. Лише цього понеділка Путін нібито пообіцяв Трампу, що зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Путін із повагою ставиться до мене, а до інших – ні, розмірковує Трамп. Відповідаючи на запитання про те, що ж буде, якщо зустріч Зеленського та Путіна не відбудеться, сказав, хоче з'ясувати, чия це вина. І якщо є причини, він зрозуміє. Повторив, що між ворогуючими сторонами забагато ненависті, і порівняв Зеленського і Путіна з олією та оцтом, які не ладнають разом. І що чимало людей, мовляв, говорять йому, без його, Трампа, участі із розмови Зеленського та Путіна нічого не вийде, тож він подумає, чи бути там. А наразі розмірковує, як реагувати, наприклад, чи запроваджувати санкції проти Росії.
Якщо є причини, я це зрозумію, я точно знаю, що роблю. Побачимо, чи вони проведуть зустріч. Я їм сказав провести зустріч. Це буде дуже важливе рішення, і це будуть або масштабні санкції, масштабні мито, або... Або ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша війна.
Російський міністр закордонних справ Лавров в інтерв'ю американській телепередачі «Зустрічі з пресою» на телеканалі ен бі сі не залишив сумніву. Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, але намагається винною цьому зробити українську сторону. Згадував і указ, який не дає президенту України вести переговори з росіянами, і відверто дратувався наполегливістю ведучої, яка видушувала із нього визнання, що зустріч не планується. Зрештою, Лавров вичавив із себе. Немає, мовляв, порядку денного для президентських переговорів.
That he is ready to meet, provided this meeting is really going to have an agenda, presidential agenda, not
Президент Путін чітко заявив, що готовий до зустрічі за умови, що ця зустріч дійсно матиме порядок денний, президентський порядок денний.
Отже, це велике «якщо».
an agenda.
Пане міністре закордонних справ, жодної зустрічі не заплановано. Це велике «якщо». Ви кажете, що зараз жодної зустрічі не заплановано.
Kristen, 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 I, I'm awfully sorry, you're not listening.
Крістен, Крістен, мені дуже шкода, що ви не слухаєте.
There is no meeting planned, and I'm not challenging, but you, you cannot, uh, cannot, I think, understand what I am saying.
Жодної зустрічі не заплановано. І вони це не заперечують, але ви, ви не можете, здається, не можете зрозуміти, що я кажу. Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний буде готовий для саміту, а цей порядок денний взагалі не готовий.
Putin is ready to meet with Zelensky when the agenda would be ready.
Що ж мається на увазі під порядком денним із посиланням на джерела, писала агенція Reuters. Цього не приховує у загальних рисах і сам Лавров. Путін готовий їхати лише на переговори про капітуляцію України, коли йому віддадуть без бою Донбас, буде обмежено право вступу України до альянсів і законодавчо закріплено нерозширення НАТО на схід. Ну і бонус – права російськомовних.
Володимир Зеленський заявив, він готовий до переговорів із Путіним без будь-яких попередніх умов. І на цих переговорах буде обговорювати із ним все, включно із територіальними питаннями. Але Росія, мовляв, не хоче миру і робить усе, щоб зустріч не відбулася.
Русські пробують зараз що ще зробити, щоб не зустрічатися. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.
Прокоментував президент Трамп і російський удар по американському підприємству в Мукачевому на Закарпатті. Жорсткої критики не прозвучало. Ніщо пов'язане з цією війною не робить мене щасливим, резюмував Трамп. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Замінити цивільних на військових. Офіс президента реформують. Пропозицію вже підтримав Володимир Зеленський, а більшість департаментів вже почали роботу із пошуку кандидатів. Розповів в ефірі телемарафону Андрій Єрмак. Каже, на Банкову потрібно завести тих, хто захищав нас на полі бою. Це люди з досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Бо військові, каже, мірило честі, моралі і відданості Україні і часто професіонали, які здатні працювати в режимі двадцять чотири на сім. До того ж, на перемовах, зокрема й у військових питаннях, їхній досвід є вкрай важливим. Це доводить приклад роботи заступника керівника Офісу, колишнього комбата Павла Паліси та деяких із його підлеглих, теж військових. Учора із керівниками департаментів вже провели нараду, тож невдовзі розпочнеться оновлення штату. День державного прапора двадцять третього серпня вшановуємо один з головних державних символів. Наш прапор було затверджено в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Однозначної відповіді, чому прапор синьо-жовтий, історики досі дати не можуть. Найпопулярніше тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, жовта – золоте пшеничне поле під ним. А є також версія, що кольори прапора символізують головні стихії природи, тобто вогонь і воду, а за релігійним трактуванням жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – усе земне. Традиційно двадцять третього серпня в Україні відзначають урочистими церемоніями підняття прапора у всіх містах і селах, а також покладанням квітів до пам'ятників національних героїв. Сьогодні синьо-жовтий прапор є символом мужності, єдності та боротьби за свободу кожного українця. Власне, символом незламності нації Володимир Зеленський назвав прапор. Він взяв участь у, у піднятті головного стяга України. Найбільший прапор нашої держави на території Національного музею історії України в Другій світовій війні. Він має розміри шістнадцять на двадцять чотири метри. Флагшток сягає дев'яносто метрів. Встановили його в Києві ще дві тисячі двадцятого. Це, певен Зеленський, символ любові українців до батьківщини і символ мужності наших воїнів, які із жовто-синім стягом захищають кожен клаптик української землі і ніколи не подарують її окупанту.
Державний прапор України піднято.
Синьо-жовті кольори української боротьби дивіться в сюжеті кореспондентів Т С Н.
Від маленької стрічки до найбільшого прапора на флагштокові, на обличчях футбольних фанів, на шевронах, на прощаннях з героями. Ним огортаються ті, хто вертається з полону, його ховають від ворога і беруть за кордон, аби повернутися. Це, напевно, найбільш упізнаване у світі поєднання двох кольорів – синього та жовтого. Його можна побачити по всій планеті. Він здіймається на головній вершині нашої країни Говерлі. Його залишали у Гімалаях підкорювачі гір. Він височіє на найвищому вулкані планети в Андах, майорить у найхолоднішому місті планеті Антарктиді на станції Вернадській і побував у космосі разом із українським астронавтом Каденюком. Від початку повномасштабного вторгнення український прапор став символом нескореності на акціях по всьому світові, на найвідоміших будівлях планети, у колекціях найіменитіших дизайнерів та в одязі світових зірок. Синьо-жовті кольори іноді більше, ніж за слова.
Для всього світу синьо-жовті барви з двадцять другого року позначають боротьбу за існування, за незалежність, за мир та свободу. Вони стали означати не так, як це прапор України, як прапор держави, що веде боротьбу проти агресора неспровокованої війни.
З ним вирушали у військові походи тисяча років тому, за часів короля Данила. З ними йдуть у бій наші оборонці і сьогодні. За поєднання цих кольорів карали за радянських часів, а зараз на окупованих територіях катують та вбивають росіяни. А тому для українців ці два кольори – це не просто символ державності, це символ свободи.
Je suppose que c'est un supporter de l'Allemagne de l'Est, en tout cas les couleurs de son drapeau.
двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на Олімпіаді у Монреалі під час півфіналу з футболу канадієць українського походження Данило Мигаль вибіг на поле у вишиванці, огорнутий жовто-блакитним прапором із надписом «Свобода Україні» та станцював гопак. Це був матч між командами Німеччини та ес ер ес ер, де більшість футболістів були гравцями київського «Динамо». На цю гру зі всього світу з'їхалось багато українців. Пізніше Данило пояснив, хотів показати всьому світу, що українці мають свій прапор і можуть мати свою державу. За цей вчинок канадійця заарештували, але пізніше відпустили. Вийти на волю Данилові допоміг син Степана Бандери Андрій Бандера.
Сонце Україна!
А це вже наш час. Озброївшись лише українськими прапорами, жителі Херсона вийшли виганяти зі свого міста російських окупантів.
Тисячі людей, які йдуть на колону броньованої техніки, на якій сидять оці в камуфляжі люди, які направляють на тебе автомати, а люди йдуть озброєні. Це прапором і словом.
Жителька Херсона Людмила Старкова з чоловіком пережили окупацію рідного міста. Син ходив на протести зі своїм прапором, але коли росіяни почали розшукувати та заарештовувати активістів, йому довелося виїхати, а Людмила закопала прапор у дворі, аби не знайшли росіяни. Адже якби його знайшли, могли би і вбити. Після звільнення Херсона родина прапор відкопала, і тепер це сімейна реліквія.
Рідненький.
На Майдані, на руїнах Азовсталі, над звільненим Зміїним він як щит у запеклих боях на фронті і на міжнародній політичній арені, де теж йде боротьба. Де б це не відбувалось. Ось перемовини на Алясці диктатора Путіна із президентом С Ш А Трампом тиждень тому. Жителі Аляски на підтримку України розгортають величезний синьо-жовтий стяг. У дві тисячі п'ятнадцятому прапор, який бачив пекло Іловайська, розтягнули перед Путіним під час його виступу на Генасамблеї О О Н.
Прапор – це елемент нашої ідентичності. І нам треба зрозуміти, що синьо-жовта стрічка – це наші ментальні кордони, наші, наші кордони історії, пам'яті. Синьо-жовта стрічка – це не просто історія про прапор державний, це історія про біль, про втрати, про перемоги, про надію.
Сльози радості та гордості, коли український прапор здіймається над олімпійськими, боксерськими та іншими спортивними аренами та музичних конкурсах. А ще наш прапор – свідок численних, неймовірних історій і добрих вчинків, як то щемлива історія десятирічного Станіслава із прифронтового селища на Донеччині, який щодня біжить із прапором у поле, аби привітати наших військових, які гелікоптерами рушають або повертаються з бойового завдання. Одного разу гелікоптер несподівано сів у полі біля будинку хлопчика. Звідти вибіг військовий і на знак подяки подарував Станіславу коробку солодощів. Де б ми не були, що б ми не переживали, є те, що нас об'єднує. Два кольори – синій та жовтий. Кольори свободи, нескореності та надії. Іван Воробйов, Олена Мацюцька, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.